Є така хибна думка серед тих людей, які збираються їхати, чи то в Данію, чи в іншу країну, які хочуть отримати в цих країнах тимчасовий захист. Вони спочатку пишуть в якісь групи, чати і запитують, як там. І ті люди, українці, які вже декілька років, деякий час живуть в цих країнах, вони починають чесно відповідати, що там нелегко, конкретно описують якісь ситуації, розповідають про те, в чому саме може бути складність. І ці люди, які ж запитали, вони потім обурюються і сприймають все так, що ті українці, які приїхали до того, вони начебто не хочуть, щоб їхали інші. Але це неправда, це хибна думка, це не так. Чому ви так сприймаєте? Насправді люди це пишуть для того, щоб вас попередити, що ви тут стикнетеся в цій країні чи в іншій з певними проблемами. В кожній країні є проблеми. Це, ну, треба це усвідомлювати. Немає країн взагалі без проблем, в які буде все добре. Прям ти приїдеш і прям все сто відсотків буде класно. Такого не буває. Тому ваші співвітчизники вас про це попереджають. Це все. Вони витрачають свій час на написання цих коментарів, на те, щоб вас проінформувати. А у відповіді така реакція. Люди, ви неправильно реагуєте на це. Ну і так само і мені прилітає час від часу, що я начебто відмовляю, щоб інші не їхали. Від того, що приїдете ви чи інші люди, особисто ані мені, ані іншим українцям, нічого від цього не буде. Ані поганого, ані доброго. Тобто на нас це ніяк не впливає. Негативно це ніяк не впливає на мене та на інших. У нас вже своє усталене життя, до якого ми йшли, ми доклали до цього життя багато зусиль, і ми самі будуємо своє життя. Якщо ви хочете жити так або краще, ви маєте розуміти, що вам доведеться також докладати багато зусиль. Нікому нічого не падає з неба. Розумні люди це розуміють. Але є ще ті, які думають, що хтось їм заздрить і не хоче, щоб вони кудись їхали. Я сподіваюся, що ви зрозуміли мою думку. Дякую за увагу.